Доброго вечора. Вірите, я, я не знаю, що думати, я не знаю. Ві- Я, я не знаю. Я сьогодні була геть в іншій ветеринарній клініці, і мені сказали, що це, це якийсь вірус, якийсь інтересний вірус. Я говорю, дуже цікаво. Ми здали аналізи, парвовірус, ентерит, коронавірус, на всі можливі, і нічого не підтверджується. Я не знаю, що це. Я не знаю, що це. У мене такого ніколи не було. Ну от, вірте, я вже, я ж говорю, я вже виснажена, як той этот. е, Я не знаю, що це. От м, міг би хтось поставити діагноз, я була б дуже вдячна, але дівчат виходили, бачите, дівчат виходили, не знаю, крапаю, он зараз дивіться. От таке в мене. Вечірнє, вечірнє годування дітей. От двох я покормила, погодувала нормально, а п'ятерих лісьонка я вже відкапала, ось о, четверо в мене капаються, розумієте? Я не знаю, що це. Я не знаю, що це. У мене, ну, шок просто від цієї ситуації.